У цьому випуску ви побачите локацію з Гри престолів,
Топати мені сорок сім хвилин наверх.
Атлантичний океан,
Насквозь мокрі кросовки.
найсмачніший чизкейк у світі, що таке ефект Більбао та хто такі баски. Welcome to Euskadi або країна Басків. Let's go!
Усім агой, я Влад, позаду мене Атлантичний океан, а це означає, що сьогодні я досліджую країну Басків. А перед тим, як почати, прошу вас підписатися на цей канал, прокоментувати це відео та лайкнути його. Ну що, let's go!
Для початку, як я дістався країни Басків? Летів з Відня до Більбао за сімдесят дев'ять євро у дві сторони. Перше, що вас зустрічає у аеропорті Більбао, це те, що тут все дублюється трьома мовами: іспанська, англійська та баскська. Сам аеропорт не менш цікавий, аніж Більбао, бо проєктував його, мабуть, найвідоміший архітектор Іспанії Сантьяго Калатрава. Відомий за такими проектами, як Музей мистецтва та науки принца Філіпа у Валенсії та вокзал Всесвітньо-торгівельного центру у Нью-Йорку. Як доїхати до Більбао? Все дуже просто. З аеропорту постійно курсують автобуси як у Більбао, так і у Сан-Себастьян. Я їду у Більбао, квиток на автобус коштує три євро. Заселяюсь у хостел в самому центрі міста. Три ночі зі сніданком включно мені обійшлись у п'ятдесят вісім євро. Добрий рано. Поснідавши, іду досліджувати Більбао. Живу у історичній частині міста Каско-Вейо. Тут все по класиці. Собор, головна площа, театр. Але мене приваблюють балкони Більбао. Вони неймовірні. Трохи далі покажу найкраще, на мою суб'єктивну думку.
Добрий ранок. Я знаходжусь у Більбао. Саме звідси починається моє дослідження країни Басків. Старий центр міста вважається не самим центром. А, от, це більше як історичний центр. Але звідси, зі старого міста, дуже комфортно діставатися різних куточків країни Басків, наприклад, того ж Сан-Себастьяна або церкви з Гри престолів. Я знаходжусь на одній з головних площ старого Більбао. Але Більбао — це більше про нове, ніж про старе, і про це ми з вами згодом поговоримо. А поки дивіться на ці чарівні балкони. Просто, я не знаю, як їх описати. Краще, мабуть, тільки на Мальті.
Ну а я виходжу зі старого міста і прямую до фунікулеру, щоб піднятись на гору Арчанда.
До речі, у баскській мові латинська буква X читається як Ч.
Так, ну що, я дістався наверх. Квиток у дві сторони коштує чотири тридцять. Зауважте, в одну сторону два п'ятдесят. Тобто ви економите, якщо ви берете у дві сторони. А знаєте що? Я бачу океан, Атлантичний океан. Ось там. Ось там він. Вау! Ще звідси видно аеропорт. Ось тут аеропорт. А це вже океан. Все, у мене три хвилини. І мій фунікульор відправляється вниз. Так що біжимо.
Уздовж моста Субасурі, який проєктував Калатрава, йдуть до знакової будівлі цього міста, яка вивела Більбао зі статусу міста занепаду у одне з найуспішніших міст Іспанії. Ну ви здогадались, це музей фонду Гугенхайма. Ефект Більбао. Що це? У дев'яностих Більбао був містом-банкротом. Щоб виправити ситуацію, мер міста Іньякі Аскуно прийняв ризиковане рішення збудувати тут філіал Нью-Йоркського музею Соломона Гугенхайма. Для цього місто-банкрот знайшло сімдесят п'ять мільйонів євро. Музей було відкрито у дев'яносто сьомому році, тоді ж відкрили пішохідний міст Субасурі від Калатрави. За перші три роки музей приніс місту сто мільйонів євро, а у дві тисячі одинадцятому році вже нараховувалась сума три і два мільярди євро. Таким чином, Більбао з бідного міста перетворився на успішне місто та став осередком сучасної архітектури у Європі. Населення Більбао сягає всього триста сорок п'ять тисяч осіб, а у цьому місті ви можете побачити цілий ряд проєктів від іменитих архітекторів. Від метро Нормана Фостера чи моста Калатрави до музею Гугенхайма, який проєктував Френк Геррі. Ви його можете знати ще за такими роботами, як «Танцюючий будинок» у Празі. Переходимо до музею. Ціни на квитки. Стандартна п'ятнадцять євро, для студентів сім п'ятдесят, а до вісімнадцяти років безкоштовно. Також біля самого музею виставлені декілька скульптур від іменитих авторів: цуценя від Джефа Кунса та павучиха Маман від Луїзи Буржуа.
Чи варто йти в музей Гугенхайма? Ну, знаєте, один, один раз можна сходити, от один раз да. Другий раз я б не пішов.
А зараз наша прогулянка в Більбао перетворюється на мій топ найкращих балконів Більбао. Балкон номер один. Балкон номер два. І балкон номер чотири та номер п'ять. Хто такі баски? Басків вважають одним з найстаріших народів Європи. Також є гіпотеза, що баски прийшли на Піренейський півострів з Кавказу. Баскська мова є ізольованою мовою, яка не схожа на жодну індоєвропейську мову. Мова басків або еускара – єдина доіндоєвропейська мова, яка дійшла до наших часів. Також у країні басків діяла терористична організація ЕТА, яка перекладалась як «Країна Басків і Свобода». У дві тисячі вісімнадцятому році організація припинила своє існування. Далі я піднявся у район з кольоровими будинками, але чесно, дивитись тут нічого. Переходимо до обіду. Тут я приходжу на місний фудкорт, щоб скуштувати пінчос. Да-да, закуски на корпоративах прийшли саме звідси. І називаються вони пінчо. Три пінчо мені обійшлись у шість шістдесят. Все, я трохи підзарядився. І зараз іду на станцію. Будемо їхати до океану. Портулагете – невеличке красиве місто, яке об'єднує з сусіднім містом Гечо унікальний Біскайський міст. Проектував його учень Густафа Ейфеля. Це найстаріший в світі міст-транспортер. Дуже багато історій у цьому випуску, ну ладно. Зауважте той факт, що тут тільки налік, тільки налічка. Ось це мій квиток. Це я тепер у місті Гечо. Зараз я крокую знову до метро, буду їхати на океан. Я як справжній турист взяв собі морозиво в туристичному місці за три п'ятдесят.
Ви готові? That's Atlantic Ocean! Мені, звісно, в моїх полупорваних кросовках прям дуже комфортно. І ти тут, ну, нормально. Тебе руки помочить! А! Зустрівся з океаном. Насквозь мокрі кросовки. Там позаду мене океан. Я в мокрих кросовках. Іду до станції метро. До речі, так, метро в Більбао дуже цікаве. Воно поєднане з е, усіма пригородами міста. Тобто ви можете на метро дістатися прямо до океану, тобто до сюди або ще далі, де навіть порта не видно, де прям чистий-чистий Атлантичний океан. Я знову у Більбао повечеряв пінчо і йду гуляти нічним містом. Гей, якщо ти також, як і я, хочеш абсолютно безкоштовно навчатись у Європі, то Словаччина твій вибір. І щоб ти не потрапив у сітки шахраїв, як я, особисто раджу тобі компанію UNIQ. Ця компанія допомагає на всіх етапах вступу до В Н З Словаччини. Посилання на неї знайдеш під цим відео.
Добрий ранок. Зараз шоста тридцять п'ять. Я йду на потяг і буду їхати до суперкрасивенного місця.
Ну от я вже і на автостанції, і зараз мене чекає потяг. Дев'ята ранку, я нарешті в Зумаї іду до океану. О, виходимо. Thank you. Ну що, ви готові? Я хочу піти туди. Але. А я піду туди. Йой! Нет! Ого. Все, треба уматувати отсюда. Поки волн сильних нема. А вони вже там. Все. Я не помер. Добре. Потяг до Зумая коштує шість п'ятдесят. За шість п'ятдесят ти отримуєш таку неймовірну красу. Зумаю ми подивилися, тепер крокуємо до автобусу, їдемо до сусіднього містечка Гетарія. Так, ось тут у нас знаходиться зупинка. Звідси можна доїхати як до Сан-Себастьяна, так і до Гетарії.
Далі я їду у Гетарію, щоб спробувати фаршированого краба та зайти до музею Крістобаля Баленсіага, бо Гетарія є його батьківщиною. Але, на жаль, музей закритий до двадцять дев'ятого лютого, а краба не було у наявності. Але я знову поїв пінчо з морепродуктами.
Сідаю на автобус і їду у головний курорт європейської еліти двадцятого сторіччя – Сан-Себастьян або Доностія. Місто відоме своєю живописною бухтою та чизкейком Сан-Себастьян. Місто називають ще маленьким або південним Парижем за запозичений у французької столиці архітектурний стиль забудови. Архітектура Османа. До речі, випуск про Париж у мене також є.
Ну що, я у Сан-Себастьяні, і це друге місто після Парижу за кількістю ресторанів Мішлен. Звісно, як бути у Сан-Себастьяні і не спробувати знаменитий чизкейк Сан-Себастьян.
Ви повинні його спробувати. На смак він схожий чимось на львівський сирник.
Так, ну що, зараз ми будемо йти ось туди. Я вийшов з старого міста, вертаюсь зараз вже до океану. У мене таке враження, що я у Парижі. Прибрати оці балкони буде Париж.
Пляж Ла Конча – найширший пляж у місті, його ширина тисяча чотириста п'ятдесят метрів.
Ну, якби да. Вона така холодна. Капець.
Палац Мірамар. Королівський палац був побудований на замовлення королівського дому Іспанії у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в англійському стилі. Протягом багатьох років він служив літньою резиденцією. Окрім пляжу, головною родзинкою міста є гора Ігелдо, звідки відкривається неймовірний краєвид на бухту. Дістатись сюди можна фунікулером за чотири п'ятдесят у дві сторони.
Абсолютно весь Сан-Себастьян видно з цієї оглядової. Це вау.
У мене буквально три відсотки. Я йду до Старбаксу, швиденько заряджаю телефон і бігом на остановку. І звідти вже буде автобус до Більбао.
Запам'ятайте, автостанція Сан-Себастьяну знаходиться під землею. Квиток у Більбао коштує дванадцять п'ятдесят. Ну от останній день у цьому неймовірному регіоні.
Сьома ранку. Я як бабуся виглядаю, але зараз просто дощ у Більбао. І я йду до автобусової зупинки, звідти буде мій автобус до останньої локації у країні Басків.
І я відправляюсь до церкви Гастелугаче. Квиток на автобус обійшовся у два п'ятдесят п'ять в одну сторону. Доїжджаю до кінцевої зупинки у місті Бакіо.
Так, ну що, добрий ранок. Моросить трохи дощ. Я йду до головної локації цієї поїздки. Після, звісно, Більбао. Топати мені сорок сім хвилин. Клас, мені вже подобається. Що я один тут іду вообще? Прям фільми ужасів. Там позаду мене океан. Така трохи слизька дорога. Ось вона, ця локація. Це церква Гастело Куче, Пугаче, я не пам'ятаю вже. А ось це ліс, як з обкладинки альбому Folklore Taylor Swift.
І ось вона, церква Гастелугаче. Хочу одразу сказати, тропа до церкви зачинена, але мені й цього краєвиду достатньо. Цей острів був однією з локацій в останньому сезоні Гри престолів. Що саме тут було, я вам не скажу, бо закінчив дивитися серіал на п'ятому сезоні.
Чекаю свого автобусу і їду у аеропорт. Та буду прощаватись з країною Басків. У стільки мені вийшла ця подорож.
Ну що, на цій неймовірній локації я буду закінчувати свою подорож країною Басків. Якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Ну а я з вами зустрінуся вже у наступному місті. Bye!
Так, а поки ви не вийшли з відео, хочу повідомити, що моя подруга проводить збір на оптичні приціли для покращення П П О. Сума немала, двісті тридцять тисяч. Посилання на банку залишаю у описі. Всім дякую!